Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас! Мене звати Олександр, і ми вже не працюємо на фермі, а приїхали в гості, як ви побачили по назві цього відео. Завітав я до шефа. Зараз покажу вам все, розкажу, що тут змінилося за майже 2 місяці моєї відсутності. Тож ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал і погнали дивитися крутий випуск. Думаю, вам буде ой як цікаво, як і мені. Завітав я на стару ферму. Гребки шеф виставив тут, працює ними. Алло? Так, що тут? Ой-ой-ой, яке все в болоті. Дивіться. Ворошилки. Сьогодні це ними він працював. Так що, в принципі, тут все як і було, машина та сама. Племінника шефа теж Opel. Працює він в електроматику, он дивіться. А це Peugeot 2008 дідова. Тут новий практикант є, якщо ось захочете, то я трошечки його покажу. Коровки він вже вигнав. І дивіться, скільки вони вже натюкували силосових тюків. Ой, як багато. О, Нікі на самокаті. <laughs> Ой, Нікі, Нікі. Тут стройка йде, хто пам'ятає, а хто тільки новенький, то я вам все покажу, навіщо це все куплене. Давайте зайдемо, подивимося, що тут. Ось така очисна машина, яка прибирає, все змітає, дід на неї тут працює, як поламана була при мені, в кінці вже так вона і осталася. Запхали, ніхто її не ремонтував, бачу тут. Да, взагалі нічого не змінилось. Тоді в них ще є тюкопрес ВЛГП 630. Бачили, як ми там з дідом гасали, Назар помагав, та коротше про нього відео є. Що кардан вони одвозили, мабуть. Щось витягли його. А, він же ж був як райдуга погнутий. Зігнули його тоді. Дід забув підняти і, коротше, його нормально там потаскало. Не повірите, але немає сіна. Останній оце тюк сіна, який тут є. Дуже, дивіться, всього мало, соломи трошки. Тут ще пару тючків. Прицеп ось підбирач витягли вони сюди. Надіюсь, вам видно. Дивіться, пусто, нічого нема. І оце все сіно, що залишилося, все на декілька днів, на тиждень. Тут теж пусто.
Оце ж те планочки нові, це я все ремонтував. Все його нормальненько робив, бо там так поламаного багато було. Тут теж немає сіна, взагалі. І тут пусто, дивіться. Немає сіна від слова зовсім. Оцієї кучки, я думаю, хватить, ну, на тиждень тут. Хоча вигонять їх пастися, але сіно ж все одно дають вечором. А на ніч вигонять їх у поле, воно погода, в принципі, нормальна, вони сплять там. Так що бачите, яка проблемка. А знаєте, чому нема сіна? Та то, що йдуть дощі. Кожен день, шеф каже. Помаленьку, ну йдуть, йдуть, йдуть. І оце тільки буде він сьогодні косить перший укіс, уявляєте? А так не косив взагалі. Тільки поля, ті, що засіяні іменно були під силосові тюки, то вони їх вже стільки тут зробили. Та воно до зими вже їх хватить. Там 60 тюків, якщо я не помиляюсь, треба на цілу зиму, а їх, дивіться, вже около 50 є, це 100%. Пішли далі, подивимося, що там є новенького. До коровок зайдемо там, до теляток подивимося, покажу вам. Коли я їхав звідси, син шефа розбирав гараж. Як я казав, буде він на метр ширший. Каркас уже, в принципі, як воно що до чого буде, бачите, розмічено, видовбана долівка, бетон весь знятий, буде заново заливатися. І тоді ото матеріал, що куплений, піде сюди. Оце таке тут. Тоді ще з новинок нічого такого нема. Син шефа зробив ось навіс для всяких приладь, для вилиз, ковшів тут. Та що сніг чистить, щоб не мокло. Ну, в принципі, нормально. Тоді косарочка ось. Сьогодні шеф косив. І одламало ось ці ось. Дивіться, зубчики тут є два, а тут одламало їх. Вон, вони зачіпаються за цю пластинку, туди входять і з цього боку, і воно рвануло. Ну, у мене таке вже теж було, тільки рвало оцю планку. Було таке, так що з косарочкою проблеми. Машину так дідові не здали на металолом. Дивіться, стоїть тут. Скучив вже за тобою. Розвалюшка моя. <laughs> Покрашена, хто пам'ятає, красив її. Було діло, було. Прикольно це все вспоминати, знаєте. Ностальгія така, що тут був. Прикольно. Пішли до тракторів. Сходимо, подивимося, що тут. Вайдеманчику, мій любимий, привіт. Що ти тут? Нормально все з тобою. Нормально стоїть. Хорош. В принципі, тут. Та все, як і було. Нічого не змінилось. Який був Вайдеман, такий і залишився. І штаєр теж тут. Що тут? А ну давайте глянемо. В салоні, в кабіні. Та, в принципі, чистенько, нормально. Все, хай бережуть тебе. Тоді ось для внесення добрив рідких.
Це вже в кінці з шефом сина ми робили. Дуже вам не показував, ну, я думаю, цього не цікаво було б і дивитися. Так, що тут далі у нас? О, бочка стоїть. Що воно, бензин чи масло? Дизель. Поняв. Ого, зробили новеньке ось. Дивіться. Так що тепер вони тут трактори заправляють. А де щотчик, цікаво? Може, з цього десь боку нема? Колонки немає тут? Ні, нема. Хто знає, да. Я думаю, ще не перетягли. Тут що у нас? В принципі, те, що і було. Дуже туди лізти не буду. Нічого не змінилось. Ось грейферний навантажувач тут. Лебедка, ківш, яким ми гній вичищали. Дідів екскаватор, колун сусідський, культиватор, коток, штригель і пропольник. Так, тут у нас гілки на щепу. Ага, ще таки не робили щепу. Поняв, поняв. У мене на каналі тих відео, як цю щепу роблять, повно, то можете заходити, дивитися. Пішли до коровок, до теляток сходимо, що тут, як тут. Подивимося. Дрова ті, що ми з Назаром складали, кололи. Телятка! Привіт! Що я, малече? От такі ви малюки, от такі ви малюки, брауники, а? Гуляйте, гуляйте. Підемо ще у великий сарай, подивимося, що там, вам покажу. Я тут вже часиків, може, 5, так що тут все перейшов, подивився, прийшов сюди. Корови одні, голови закриті, не випущені. Дзвоню до шефа, кажу, їх треба випускати? Каже, конечно, забула. Фірточка одна відкрита. Вода там через верх лється. Коротше, трохи хоч посправляв їм усе, поналагоджував. Так, що тут у нас? Коровки всі вигнаті. Поняв. Сіна небагато, тюк завезли ось. Ну да, останній тюк на горі залишився, це старе сіно виходить, яке шеф купляв. Це куповане. Почищено, в принципі, все нормально. Практикант справляється. Практикант не хотів показуватися, ну нічого. Хлопчина там років 18, кури, п'є. Шеф мені казав, що димить, каже, дуже часто. Ото таке. Я думаю, багато людей мені напишуть або запитають, чому ж я таки повернувся у Швейцарію. Я не полетів там в іншу країну, чи багато, як писали, Америку чи Канаду. А Швейцарію вибрав через те, що, по-перше, німецька мова, по-друге, красива країна, по-третє, зарплати тут шикарні. Якщо так подивитися по Європі, там, в мене по всіх країнах є друзі. І, в принципі, у Швейцарії для мене найкращі тут зарплати. І, в принципі, платять тут непогано. Я на другій роботі платитимуть ще краще. Покажу її пізніше. І давайте далі покажу вам ферму, що тут змінилося. Трохи щось начіплялось, бачите? То коли були морози, Серед весни, звісно, сніг випав, то трохи, бачите, дало йому жару. Хвора деревинка. Видно по ній. Це дід тут десь, хто пам'ятає, робив. Доробив до кінця, молодець. До речі, хотів за діда сказати. Шеф сказав, що він упав, повредив спину і тепер дуже мало ходить і не робить. Так що, на жаль, без дідом контенту не було. Ото таке. Побажаємо діду здоров'я, хай, звісно, поправляється, а то вже 87 років, йо-майо. Капець, в такі года впасти це дуже погано, воно. Відновлюватися треба, ой, як буде довго йому. Ну нічого. Коли ще приїдемо, з дідом побачимося, я вам покажу. Все так позеленіло, теплиця, дивіться, квіточки як ростуть. І красиві рози, а? І рожеві, і червоні. Всякі. Курей, ага, курей вже загнав практикант. Звати його Даніель. Тут вони бігали. Загнав уже. Іди сюди, іди сюди, собака така моя любима. О, такий ти. Впізнала Тіна? Такий ти. Зразу побачив мене, гавкнув двічі, а тоді прибіг і почав аж скакати. Да, від радості зрадів, що я приїхав. О, такий ти жопощик, хорошенький Тіна. Фу, ти мокрий. Ти мокрий. Собайло такий. <laughs> Привіт передавай всім. Молодець. Ці види класні. Пам'ятатиму, ну, в принципі, по видах тут все красиво. Тут он свинки, тільки вони вже, мабуть, їсти побігли, да, немає. Шеф казав, малих гусих розпродав, стало штук 10. А, вон одна біга, дивіться. Швиня! Привіт! Свинка. От така свинка. Так що, бачите, в них тут воля, свобода, які види, <laughs> бігають, кайфують. Тож зараз шеф виходить і покажу вам ще косіння трави, думаю, буде цікаво. Ну що, шеф буде їхати косить. Щас покажемо вам трошечки всього цього моменту. Алло, шеф.
Hallo. Kein Problem.
Kein Problem.
Скучили за таким уже? Я да. На роботу вже тут не хочу, якщо чесно, мені трошечки тут вже не цікаво. Цікаво на нову роботу піти. Ну, я думаю, в гості заїду, покажу вам трошки роботи, що тут відбувається. Покажу зараз трошечки вам сінокосу і все, будемо їхати назад. А тоді вже через пару днів буду на новій роботі працювати. А на якій побачите далі. Слідкуйте і залишайтеся з каналом, буде цікаво. Дуже велика маса. Коситься перший раз. Питаєте, чого? Та то, що дощі, шеф каже, ллють кожного дня. Оце тільки на цей тиждень трошки менше дощі стали, та передає, що не буде. Переросло. Дуже багато. Дуже велика маса. Отак дивишся, трактор навіть зносить, дуже мокро. Дивіться, ось, ну, воно. Влаги тут просто повно. О, ну дивіться, сліди від трактора. Щас покажу. Дивіться. Пливе. От на тобі, а. Перший укіс тільки оце. Косарочка Потінгер. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, ми косили неї багато. І он та, що перебиває трохи траву, щоб вона швидше сохла. Такий апарат. Курліманка наша мощь. Це те саме почти, що і Дойц. Як пошти? Назва тільки інша, та й все. Мотор тут той. В салоні так само в кабіні. Маса просто сумасшедша. Не косилося тут ще з весни. Важко, дуже важко. Косарка забивається, не лізе, бо самі бачите, воно 1,5 метра трава.
Його треба ще й на гору там тягти. То, звісно, важко, важко. Трактор дуже помало їздить, то я їздив кілометрів від 7 за годину, і 9, коли нормально все було. А це 4, 5, і то єлі з натягом. Чуєте? Не годиться. Дуже важко, мокро. Купаги такі он верне. Йо-майо. Капець просто. Важко тракторові. Як ця машина називається, забув. Аж стидно, якщо чесно. Бачите, єлі-єлі їде. Дуже погано. Не косіння, а жесть. На спарках. Спитаєте, навіщо? Та то, щоб не продавлювати почву. І плюс трактор устойчивіший. Не так спліває. Чуєте, як гавкає? Нас, я. Отаке воно й косіння в таку погоду. Дуже мокре стебло, багато води в ньому. Дуже важко. Такі пальці я, воно просто по траві б'є, щоб з неї дужче сік витікав. І я ще побачив, що замінили ось кріплення спарок, дивіться. Ото такий трикутником. Тут все, що було. В принципі, нового дуже нічого тут і не побачив. Ножики шеф казав, нові поставив. Вони вже сьогодні косили, то, звісно, видно, що вичухались. Тут старе, бачите, ось кріплення. Зажато, зажато, а то було не дожимають його. А тоді було таке, що це колесо втекло в ліс. Так що всього тут було. Да. Дивіться, воно мокре, воно дуже мокре, важко ножиком різати його. Все, трошечки познімали. Важку косовицю, ну це прям, не знаю, такі ще горби тут, дивіться. Куди його? Ну, важко тракторові. Ще й термостат не робить, так як не показує там температуру. Датчик якийсь. Я думаю, вже вийшов з ладу, треба міняти його. Ото таке. Тож, друзі, іду я далі. Може, я трошки щось познімаю, а так будемо закінчувати відео. Ну що, друзі, закінчили ми Гостювати у шефа. В принципі, прийняв мене непогано, самольоти тут як літали, так і літають. Прикольно було подивитися все, побачити. З бабою, з дідом ми балакали довгенько. Пригостили мене теж, дякую їм. В принципі, нормально. Трошки поміг там, тут те поламалося, тут там поміг трошки. Хотілося, знаєте, руки аж горять щось поробити. Ото таке. У сусіда тут народилась дитинка місяць тому, там уже он гараж доробили, так що двіжуха тут іде. Думаю, якщо буде час, будемо сюди там раз у 2 місяці, там може раз у 3 місяці заїжджати, вам все показувати. Тож, дякую велике, що були зі мною, що подивилися це відео. Мені дуже було приємно вам це показати. Всім гарного дня, вечора, хто коли дивиться відео. Побачимось, коли побачимось, і пока, будьте щасливі.